Історія, яку ми вам покажемо, може статися з кожним, адже будь-хто може втратити свою квартиру чи майно, передавши його у власність фактично неіснуючого товариства, не знаючи про це. Будівля, на якій ми зараз знаходимося, рейдерськи захоплена громадянином Ізраїлю. І тільки через те, що вона знаходиться за 100 метрів від могили цадика Нахмана. Щороку до Умані з'їжджаються десятки тисяч хасидів. Паломники вірять, якщо відсвяткувати Новий рік у місці, де похований цадик Нахман, увесь наступний рік буде щасливим. Вважається, що чим ближче паломник житиме до могили, тим більше щастя йому буде. Тому орендувати квартиру тут втричі дорожче, ніж на околиці міста. А будь-яка нерухомість взагалі на вагу золота. Готель, про який піде мова у нашому розслідуванні, усього через дорогу від сакрального для хасидів місця. Тому не дивно, що знайшлися шахраї, які й захотіли заволодіти готелем загальною площею понад 3000 квадратних метрів. 2 роки тому власник товариства «Укравест» Валерій придбав недобудований готель. Весь цей час він займався реконструкцією та ремонтом приміщень. Та нещодавно дізнався, що готель йому уже не належить.
Ми дізнались про те, що вчинені реєстраційні зміни в реєстрі прав власності нерухомого майна 5 серпня 2016 року.
Власник готелю розповідає в деталях, як відбулося рейдерське захоплення.
Товариство «Укравест» передали в товариство «Єлізій» як статутний капітал дане майно.
Інакше кажучи, шахраї підробили документи «Укравест», і завдяки яким компанія стала засновником товариства «Елізій». Її частку «Укравест» викупило за 20 гривень. Натомість у статутний капітал внесло готель, вартість якого понад 3 мільйони доларів. Ми зацікавилися фірмою «Елізій» і вирішили перевірити, що ж це за фірма та хто у неї власники. Проспект Голосіївський, 56. Саме за цією адресою зареєстровано товариство «Елізій». Але, як ми бачимо, тут знаходиться пожежна частина номер 8. Та й працівники пожежної частини запевняють, фірми тут ніколи не було.
36-го года ця частина зареєстрована, так що.
З 36-го року тут ця частина. А як так виходить, що на цій частині?
Навіть з 34-го, бо вона почала строїтися в 34-му.
З 34-го. А як так виходить, що за цією адресою товариство? Юридична адреса товариства тут.
Це вже не до нас.
Не знаєте. Ми дізналися, що на час передачі майна в статутний капітал директором товариства «Елізій» був Віктор Касюк. І саме він за допомогою чорних нотаріусів прокрутив цю оборудку. Тож прямуємо до нього. Згідно наших даних, він живе у цьому будинку у 55-й квартирі.
А 55-та квартира є у вас?
Нема, в нас тільки 53 квартири.
Це Кудряшова 4.
4. 53 квартири.
Касюк Віктор.
У нас нема такого.
Отже, товариство за місцем реєстрації не знаходиться. Квартири, у якій мав би проживати директор, не існує. Тобто виходить, що це все просто підставні люди і фіктивні адреси.
У 2016 році на підставі підроблених документів, а саме договору купівлі-продажу часток в статутному капіталі та протоколів товариства «Укравест», підроблена печатка і підпис директора товариства «Укравест», це майно було передано до статутного капіталу товариства «Елізій».
Головний документ, завдяки якому можна здійснювати будь-які операції з компанією, договір купівлі-продажу. Підробити його неможливо без участі нотаріуса. В даному випадку справу вів Сергій Михайленко. Тож прямуємо до нього, аби дізнатися правду. Добрий день. Можна? Дякуємо вам. Добрий день. А Сергій Анатолійович, це ви?
Його немає?
А де він?
Він буде?
А коли буде?
Ну, трошки пізніше.
Зателефонуйте, будь ласка, щоб ми знали точно.
Через скільки? А, добре. Через 2 годинки десь давайте.
Через 2 годинки, так?
Да.
Гаразд. Добре, ми тоді підійдемо через 2 години.
Угу.
Зверніть увагу на цього чоловіка. Як ми з'ясували пізніше, це і був нотаріус Сергій Михайленко, який виявився не лише кмітливим нотаріусом, а ще й непоганим актором. Чи варто розповідати, що за 2 години нам уже не відчинили? Тож ми викликали поліцію.
Ну, ви розумієте, що нам теж він не відчиняє. Якщо він вам не відчиняє.
Скажіть, так, нам потрібно зайти.
Ну, зараз спробуємо.
Так, нам треба будинок і загалом, ну, типу, це реально правопорушення.
Якщо він не відчинить, то ми просто
Це вчинення злочину фактично.
Я вибачаюсь, офісне приміщення там чи.
Ми хочемо...
Так.
Так.
його приймальня, да?
Так.
Вчора там клієнт сидів.
Ну гляньте, от пише нотаріус, все. Ну, от видно, бачите?
Давайте.
Але навіть для поліції двері залишаються закритими, тому ми пишемо заяву за фактом незаконних дій нотаріуса. До речі, ще один цікавий момент про пана Михайленка. За офіційними даними, після того, як нотаріус підробив договір купівлі-продажу товариства «Укравест», він призупинив свою нотаріальну діяльність. Але, як ви бачили на цих кадрах, у його офісі є клієнти.
Мені немає часу розмовляти на ці теми, чесно.
Немає часу. Скажіть, а часу підробляти документи у вас є?
Як це так може бути?
Ми до вас заходили, ми бачили клієнтів у вас в офісі.
То, що ви бачили одну людину, це нічого не значить.
Ви ніякого відношення до Умані не маєте, жодні документи не підписували.
Про відчуження майна.
Так чи ні?
Готелю.
Якого ти?
Готелю. На вулиці Пушкіна, 31, 21.
Я не знаю. Думаю, чесно, що мені нема чого додати, ви все і так більше за мене знаєте.
Відповідно до постанови 1127 про реєстрацію майна в Державному реєстрі речових прав, нотаріус повинен встановити відповідність поданих йому документів. Можу сказати, що по копії не можна встановити відповідність документу. А нотаріус зазначає, що йому була подана саме копія договору. Це його задача встановити якраз відповідність поданих йому документів.
Тепер дивіться уважно. Ось як виглядає схема рейдерського захоплення будь-якого підприємства.
За допомогою чорного нотаріуса шахраї складають лівий договір купівлі-продажу корпоративних прав товариства, який завіряють вашим підробленим підписом і підписом нового засновника. Складається протокол загальних зборів засновників про передачу часток новому учаснику, завірений знову ж підробленими підписами. Створюється нова редакція статуту, яку підписує новий засновник. Та надається довіреність від імені фірми, підписана новим директором і завірена липовою печаткою, яку можна виготовити протягом дня за 200 гривень. Та реєстратор узаконює нових власників, сканує нові документи і прикріпляє їх до бази даних. При цьому жодних оригіналів старих статутів підприємства пред'являти реєстратору не потрібно.
Ось так протягом 2 днів ваше майно може перейти до рейдерів, а ви про це можете навіть і не здогадуватися. Але на цьому наша історія не закінчується. Те, що сталося далі, просто шокує.
Після того, як товариство «Укравест» передало готель в статутний капітал «Елізію», це товариство продає нерухомість ізраїльській компанії «Цитадель Ukraine Investment Ltd». Причому зазначимо, цю компанію зареєстрували в Єрусалимі за день до того, як придбали майно. А далі новий ізраїльський власник Еліягу Канфлер передає майно в іпотеку товариству Global Sales Corporation LLPI, яке зареєстровано в Шотландії на громадянина США.
Зараз така схема, в принципі, поширена, і через деякі прогалини в нашому законодавстві будь-яка особа, на жаль, може стати учасником будь-якого товариства і внести свою квартиру чи інше майно, яке вона має, до статутного капіталу будь-якого товариства. Якщо раніше об'єктами рейдерського захоплення були крупні підприємства, то зараз об'єктами рейдерського захвату стають мілкий бізнес. І випадки ці не поодинокі, їх маса.
Згідно статистики органів прокуратури, лише протягом цього року у такий спосіб захопили близько 3000 підприємств, і лише 200 з них вдалося повернути справжнім власникам. Аби припинити беззаконня, 6 жовтня Верховна Рада прийняла антирейдерський закон, який має убезпечити підприємців від шахраїв.
Головна зміна – це ми хочемо посилити кримінальну відповідальність як державного реєстратора, так і заявника. Ми також хочемо розширити дещо контролюючі функції Міністерства юстиції відносно нотаріусів, для того, щоб можна було їх притягати до відповідальності за ті дії, які вони вчиняють в якості державних реєстраторів.
Всі факти правопорушень, які виявила команда проекту «Стоп корупції», ми надіслали до Міністерства юстиції і найближчим часом очікуємо, що Валерію повернуть його майно, а рейдерські захоплення припиняться.
Отже, я вирішив одружитись. Якось моя дівчина сказала.
А чому б нам не одружитись?
Ми пішли до РАЦСу. Черга. Ми стояли годину, другу, третю. Нам дали перелік документів. Ми зібрали документи. Нам сказали, що треба ксерокопії. В РАЦСі не було принтера. Ми пройшли квартал, другий, третій. Зробили копії, принесли. Нам назначили дату розпису через місяць. Нам запропонували фото церемонії. Ми відмовились. Нам запропонували відеозйомку. Ми відмовились. Нам запропонували голубів для церемонії. Ми відмовились. Середа, 10:00. Ми у РАЦСі. Черга. Пара перед нами свариться. Хлопець кричить. Дівчина заплакала. Моя дівчина заплакала. Чекаємо. 12:00. Ми в черзі. Хочеться їсти. Дівчина почала сваритись. Ми пішли, так і не дочекавшись. Минув місяць. В інтернеті ми дізнались про готово. П'ятниця. Вечір. 16:00. Ми з дівчиною принесли документи. Працівники власноруч зняли необхідні копії. Призначають час. Завтра, 9 ранку. Ми прийшли. Працівник зачитує урочисті слова. Писали папери. Поцілувались. Ковток шампанського. Смачне. Отже, ми одружились.
За рейдерські напади та носіння вогнепальної зброї людина має сидіти за ґратами. Та як з'ясувала команда «Стоп корупції», у Дніпрі візитівка правозахисної організації стає справжньою індульгенцією. До команди «Стоп корупції» звернулись із громадської ради НАБУ. За словами правозахисників, у Дніпрі діють сумнівні активісти, які прикриваються Національним антикорупційним бюро та влаштовують справжні рейди на місцевих підприємців.
Ходять на підприємства і, представляючись НАБУ, власне, і якісь посвідчення навіть показуючи, вимагають там усунення деяких порушень, ну і намагаються там таким чином якось там домовлятися і отримувати якусь вигоду від таких візитів.
Андрій – той самий підприємець. Майже 20 років поспіль він займається переробкою металу, сплачує податки, дотримується законів. Та місяць тому знайшлися ті, хто звинуватив його у нелегальній роботі.
Мне позвонил руководитель этой площадки и доложил мне о том, что на площадку прибыли некие люди, которые представляются работниками правозахисной громадской организации и в достаточно грубой форме требуют показать им документы на право осуществления нашей деятельности.
Коли співробітники підприємства відмовились надавати документи, активісти акуратно натякнули краще підкоритися, у них є зброя. І це добре видно на відео.
Вот у человека здесь как бы видно, что он поправляет оружие. Вот можно сейчас остановить чуть назад. Ну, как бы здесь явно все видно, что у него тут не пачка печенья.
Да, дійсно.
Этот человек не представился и не хотел представиться, вел разговор агрессивно.
За хвилину на місці інциденту з'явилася патрульна поліція, та її приїзд викликав ще більше запитань. На цих кадрах із камери спостереження чітко видно, як разом із правоохоронцями з автівки виходить особа в чорному камуфляжі. Пізніше з'ясується, цей чоловік теж один із активістів.
Отметили, что люди вооружены, на что я в телефонном режиме попросил управляющего, чтобы он сразу подал заявление работникам полиции о том, что люди находятся вооруженные на территории. На что, как я слышал в телефоне, работники полиции ответили, что их руководство в курсе этого инцидента, и заявление они принимать у нас отказываются.
Активісти пішли з підприємства тільки після розмови з управляючим. Однак залишили запит з вимогою надати всі наявні документи на діяльність. Запит і допоміг нам вийти на організацію, яка влаштувала цей спектакль. І згодом ми зустрілися з її очільником. Та спочатку з'ясуємо, чи дійсно поліція співпрацює із сумнівними активістами Дніпра. Про цей інцидент Андрій написав заяву до поліції за 2 тижні до нашого приїзду в Дніпро, але жодної реакції не було. Тож ми направилися до правоохоронців разом із ним.
Следствие уже перенаправила на Самарский.
На Самарский?
Да.
А почему на Самарский?
Запишите номер.
То есть смысла отправлять это в Самару, это все равно, что отправить его в никуда. Ну, как будет Самарский райотдел этим заниматься?
Давайте поїдемо, з'ясуємо як.
Ну, давайте.
Ми пояснимо, що саме здивувало підприємця. Самарський район знаходиться у протилежній стороні Дніпра від місця, де стався конфлікт.
Исполнитель участковый, да, он участковый? Мирошник.
Синельниковская, 11, завтра приемный день с 9 до 12.
Ми йдемо з'ясовувати, чому справу передали звичайному дільничому, ще й до того ж геть іншого району. Та ані наступного, ані іншого дня дільничий так і не з'явився на місці. Більше того, будь-які оголошення чи контакти правоохоронця також відсутні, а двері зачинені.
Людина хоче дізнатися стан її справи, і дільничий зобов'язаний йому про це поінформувати. На дільниці зараз не вказано жодного контакту з дільничним, ніякого графіку, взагалі нічого. Як з дільничним зв'язатися людині, яка потребує його допомоги?
Я не имею права давать личные контактные телефоны сотрудникам.
Дайте не особисте, а робоче.
У него нет рабочего, не оборудован.
Як з'ясувалося пізніше, дільничого розшукуємо не лише ми. На робочому місці його не бачили вже кілька місяців.
Нам ночью разломали забор. Ищем того, кто поставил, чтобы восстановил. Еврозабор, две плиты разломали у калитки. И ищем хотя бы, чтобы он чем-то помог. 2 месяца не попадаем на его встречу.
Дільничий, на якого розписали справу про рейдерський напад озброєними особами в іншому районі міста, мав би перебувати за цими червоними дверима. Проте ми не знайшли не тільки самого дільничого, але й навіть доказів того, що він взагалі існує. Окрім поліції, Андрій написав заяву і до прокуратури.
По дежурному телефону мне сказали, что данное заявление перенаправлено в городское отделение национальной полиции, так и прокуратура в данный момент этого заявления не рассматривает.
А чому?
Они не могли пояснить, почему это они сделали. В базе нет информации, почему ей не занимается областная прокуратура.
Обурений підприємець пішов на прийом до керівництва патрульної поліції. Заступники начальника йому відверто зізнались у співпраці із сумнівними активістами.
Просто людей они подвозить не могут, но если есть совместный план действий с определенной организацией у нас есть подписанный меморандум с антикоррупционным, только не этим, а другим комитетом, куда входит в эту рабочую группу. Подписано это Филатовым. Туда может в эту группу входить благоустрий, члены благоустрия, управление торговли, то есть Укртрансбезпека, ну, множество.
Управление торговли, защита прав потребителей.
Але громадська організація не є державною установою.
Фактично такі дії є незаконними, вони порушують закон України про національну поліцію та положення про патрульну службу. В свою чергу такі дії містять ознаки злочину, передбаченої статтею 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення влади або службових повноважень.
Та коли ми познайомилися з антикорупційною радою ближче, таке покривання поліції стало зрозумілим. У складі організації до 10 колишніх працівників силових і правоохоронних структур, від прокурорів до міліціонерів.
Мы уже с 2012 года работаем в этом направлении, у нас есть определенная репутация.
Ледь не єдина згадка про організацію в інтернеті до 2015 року – це спільне засідання з правоохоронцями з питань боротьби з корупцією. А проходило воно у лютому 2014-го, поки вся країна боролася за свої права якраз з цією самою міліцією.
Мы помогаем правильным сотрудникам полиции, правильным сотрудникам прокуратуры расследовать эти криминальные провадження. Мы выезжали на объекты, на пункты приема металлолома, только не на частный сектор, а на большие объекты.
Повернімось у день інциденту. Тоді за незваними гостями підприємця Андрія спостерігали робітники території, де він орендує офіс. І їхні свідчення нас здивували.
Со здания вышел еще один человек, который на наш вопрос, кто он такой, он предоставил пластиковое удостоверение, оперативный уполномоченный Национального антикоррупционного бюро.
А як його звали, не пам'ятаю?
Я не могу сейчас сказать. Там на документах есть его имя, его фамилия, имя. Я у него уточнил, это общественная организация или государственная? Он сказал, нет, это общественная организация.
І цим фактом одразу зацікавились у НАБУ.
Одразу, як я виклав публікацію про це на своїй сторінці, то до мене звернулося декілька людей, які одразу розповіли про те, що аналогічна ситуація є і в Києві, і, здається, ще в декількох містах України.
Попри заяви Олександра Снісаря, підприємець Андрій мав повний пакет документів на діяльність. Він охоче поділився ними і навіть погодився показати їх нападникам. Зробив він це якраз, поки ми спілкувалися із головою організації.
Мы будем предъявлять иск о вмешательстве в предпринимательную деятельность.
Я не вижу, в чем мы нарушили вашу деятельность, чем мы вам помешали.
А появление вооруженных людей в большом количестве на...
Тем, что приехали и вручили. Покажите мне, где были вооруженные люди. Перед выездом на место я всех этих людей видел. Что своих, что параллельно, ну, как бы, организацию партнера, я всех видел.
Ага, то есть вы утверждаете, что вооруженных людей не было?
Я утверждаю, конечно.
Показуємо спеціально для вас, пане Олександре.
Вот у человека здесь как бы видно, что он поправляет оружие. Вот можно сейчас остановить чуть назад. Ну, как бы здесь явно все видно, что у него тут не пачка печенья.
Этот человек не представился и не хотел представиться, вел разговор агрессивно.
Чому його підлеглі завітали до легального підприємця, голова антикорупційної ради пояснити не зміг.
А ви можете нам, як журналістам, надати контакти людей, які до вас звернулись зі словами, що от підприємство працює нелегально?
Нет, мы никогда не оглашаем своих источников, в том числе правоохранительным органам.
Ну, це могло бути єдине підтвердження того, що до вас взагалі звертався хтось.
Никогда. Я же еще раз говорю, с 2012 года мы ни разу не сдавали своих источников.
Щодо покривання статусом НАБУ, Олександр показав лише своє посвідчення і лише старого зразка.
Ми передали цю інформацію, звісно, що безпосередньо в НАБУ. Люди із бізнесу, вони стикалися з такими організаціями, які під прикриттям якихось правоохоронних структур збирали якусь данину з підприємців. Тобто ці випадки для України, на жаль, вони не поодинокі.
В антикорупційній раді хизувались порушенням 40 кримінальних проваджень по їхнім заявам. Але тепер діяльністю сумнівних активістів займеться Національне антикорупційне бюро. Постраждалий підприємець, в свою чергу, вже подав заяву до суду.
Юридична адреса «Поляна Україна Груп» співпадає з адресою товариства PDM, яке реалізує алкоголь в магазинах «Поляна». Сімейний бізнес діє за такою схемою. Марком імпортує алкоголь і постачає фірмі PDM, якою володіють офшорні компанії. З продажу алкоголю через офшорну PDM можна не сплачувати податки в Україні, а кошти виводити в британські офшори.
Дом порядка 600-800 квадратных метров. Мы видим, здесь есть даже собственный пляж, не просто выход к реке. Такие дома стоят, ну, от 2000 долларов за квадратный метр и более. То есть, если в среднем взять 700 квадратных метров, то этот дом стоит порядка 1,5 миллионов долларов.
Нам потрібен господар будинку, хтось із Грінбергів.
Таких здесь вообще нету.
Стоп корупції. Ми принесли листа.
Я не знаю женщин. Таких вообще не проживают.
А скажіть, а хто тут проживає?
Не знаю.
Передайте тоді тим власникам, яких ви знаєте і які тут проживають, ну, листа від нас. Будь ласка.
Ну, я не знаю, кому. Кому? Хозяину передать?
Да, просто хазяїну передасте і все.
Ну, если здесь не проживают такие, как, зачем тогда им это письмо?
Ви кажете неправду.